Мої улюблені вінтажні інстаграм-магазини. Перший називається Loren Clothes. Це єдиний магазинчик із мого списку, в якому я ще нічого не встигла купити. В буквальному сенсі не встигла, тому що речі в цьому магазині настільки швидко розлітаються, що я просто не можу ніяк втовпитися серед черги людей, які хочуть придбати щось у цьому інстаграм-магазині. Невеликий огляд того, що тут зазвичай є, це светри дуже хорошої якості із класним складом. Вовна, кашемір, все гарно відфотографовано, тобто ви бачите всі нюанси і хороший опис. Наступний магазин називається Bazaar Shop U A. Я раджу одразу до них переходити в Telegram, тому що під час оновлення всі актуальні речі одразу закидаються саме туди. Від цього магазину у мене є сумка, а також дві пари перчаток, які я в прямому сенсі урвала, тому що аналогічно, так як і в першому магазині, тут треба теж активно слідкувати за оновленням і встигнути замовити першим. Власниця сторінки також дуже гарно підходить до оформлення, а також до подачі всіх деталей. Є і відео на кожну річ, і опис, і дуже активно відповідає на ваші повідомлення. І оновлення відбувається кожної п'ятниці. Інколи є позапланові оновлення, наприклад, оновлення шарфів, рукавичок тощо. Зазвичай у цьому магазинчику представлена саме аксесуарна група, тобто сумки, гаманці, рукавички, шарфи тощо, але також є і одяг хорошого складу. Наступний магазинчик називається Львівська сто. Також є речі актуальних моделей, актуального крою з хорошим складом. Купувала в них дві речі. Це ось цей тренч у стилі п'ятдесятих, в якому я відходила практично всю весну. А також ось цей жакетик із штучної замші незвичного блідо-зеленого кольору. Оновлення у них двічі на тиждень, у середу та суботу, десь о двадцятій годині вечора. Наступний магазинчик називається Vintage and Other. Тут є як вінтажні позиції, так і апсайкл одяг. Крім того, в них є аксесуари та прикраси. Дуже естетична сторінка, є досить багато таких базових хороших позицій. Можна подивитися тут на жакети, прикраси, сумочки. Приємна власниця, приємне спілкування і дуже швидко відправляють. І останній магазинчик називається Vintage Fashion. Тут, на жаль, немає визначеного графіка оновлень, тому потрібно слідкувати за сторінкою, тому що теж найкращі позиції розбираються дуже швидко. Сюди можна заходити за піджаками з чоловічого плеча, гарного складу светрами, джемперами, шарфами. Інколи трапляються хорошого складу верхній одяг. Ось такий список у мене, друзі. Якщо у вас є якісь улюблені вінтажні магазини, діліться ними в коментарях і відмічайте. Ну і пишіть, що ви любите купувати на вінтажках і в секонд-хендах, якщо ви, звісно, таким займаєтесь.